Польща оголосила про нову ініціативу «Разом до незалежності», спрямовану на допомогу українським біженцям у переході від колективних центрів до самостійного життя. На реалізацію програми виділено майже 22 мільйони євро, з яких 90% фінансує Єврокомісія. Міністерство внутрішніх справ і адміністрації Польщі, Польський Червоний Хрест об'єднали зусилля для реалізації цього проекту, що передбачає підтримку 6 тисяч українських біженців з номером «Песель Укр». Учасники програми отримують допомогу у вигляді співфінансування витрат на переселення протягом 6 місяців. Програма також включає індивідуальні кар'єрні консультації, допомогу в пошуку роботи, курси польської мови та культурні заходи, що сприятимуть кращій інтеграції біженців у польське суспільство. Проєкт триватиме до 31 березня 2026 року. Правила участі та умови підтримки наразі розробляються, а детальна інформація буде опублікована на сайтах виконавців найближчим часом.